Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи номер одинадцять, особливо для тих, хто готується до Ен Ем Те. Завдання таке: знайти кількість розв'язків рівняння, от воно перед вами, три ікс помножити на логарифм натуральний х дорівнює один плюс а помножити на логарифм натуральний х. І треба знайти кількість розв'язків рівняння, очевидно, залежно від параметра а. Тобто при дослідити оце от рівняння на кількість розв'язків залежно від того, яке а. Так, ну, якщо на нього подивитися, то очевидно, що ви його якось розв'язувати, ну, так як ми звикли розв'язувати рівняння, аналітично не будемо, бо невідомо, що робити з оцим три ікс, котре причепилося до логарифму натурального х. Ну, то давайте подумаємо ще, якийсь є, який є шлях. Є ще шлях графічний, важливо про нього пам'ятати. Є ще шлях, де ви оцінюєте, які, якими можуть бути частини рівняння. Ну, оцінювання тут не дуже нам допоможе, бо вираз три ікс помножити на логарифм натуральний х, його дослідити, яким він там є, на множину значень, то не є так просто, і, і воно нічого взагалі ні до чого не приведе. Тому давайте спробуємо графічно. Ну, але графічно це треба будувати графік лівої частини і правої частини. В такому виді, як воно є, то ви той графік три ікс помножити на х, на логарифм натуральний х не побудуєте. Тому його треба трохи перетворити. Яким чином ми би могли його перетворити? Зараз будемо то робити, тільки спочатку, очевидно, напишемо О Д З. В О Д З, оскільки ми бачимо логарифм, то я буду мати х більше за нуль. Це буде моє О Д З. Так? А тепер я буду його перетворювати. Отже, я візьму три ікс, логарифм натуральний х перепишу, і оцей логарифм а, а помножити на логарифм натуральний х перенесу вліво. Так, тепер можна оцей логарифм натуральний х винести за дужку. В дужці буде три ікс мінус а дорівнює один. І тепер логарифм натуральний х дорівнює один поділити на три ікс мінус а. Так, ну це вже трошки інакше. І вже графік лівої частини, цей логарифм натуральний х вже можна будувати. І можна будувати графік правої частини. Але давайте подивимося на графік правої частини. Що то є в правій частині за вираз? Можна би було його, щоб легше було з ним давати собі ради, перетворити трошки в, іншу, в інший вигляд. Дивіться, я отако зроблю. Тут винесу три за дужку. В дужці буде х мінус а поділити на три. І тепер напишу отак от одна третя а внизу лишу х мінус а на три. Бачите, то є то саме, що було на початку. То саме, я думаю, що ви розумієте ті перетворення. Але ви пам'ятаєте функцію y дорівнює k поділити на x? Це є обернена пропорційність. Обернена пропорційність, я думаю, що ви її впізнали. Так? Графіком оберненої пропорційності є гіпербола, і ми знаємо, як її той графік будувати. І тепер я буду розглядати функцію y дорівнює логарифм натуральний x, одну. Так, оцю функцію я буду розглядати. І друга y дорівнює одна третя, оту перетворену, і в знаменнику х мінус а поділити на три. І оця от друга функція. Так, тепер я буду будувати графіки. Так, і дивитися, яким чином ті графіки будуть розміщені. Е, очевидно, що А впливає на розміщення того графіка, особливо другого, е, та, ну, бо перший немає, перший фіксований. І тоді будемо дивитися, скільки разів перетинаються ті графіки функцій. Так, отже, будую осі координат. Спочатку буду розглядати е, графік функції е, y дорівнює логарифм натуральний х, то само собою. А тут візьму при а рівне нуль. Тут візьму при а рівне нуль. Так, і буде в мене графік тоді y дорівнює одна третя поділити на х. Так, що то буде? Отже, графік логарифма через одиницю піде. Отак. Це є графік логарифмічної функції. А графік оцієї функції другої оберненої пропорційності, то є гіпербола. Якось вона там вигнеться в зв'язку з тим, що там є одна третя. От. Але принаймні перша і третя координатні чверті будуть точно. І тоді ви бачите, що є одна єдина спільна точка в них. І тому висновок, який я зроблю, що при а рівне нулю, е, моє рівняння має один розв'язок. Один розв'язок при а рівне нулю. Так. Оце я маю відповідь, перший кусочок відповіді. Тепер далі будемо дивитися, що буде відбуватися, якщо а буде змінюватися. Тепер розгляну, знову побудую осі координат.
Осі координат. І буду розглядати умову, якщо а більше за нуль. А більше за нуль. Ну, логарифм залишиться, тобто я його можу і побудувати і далі так само через одиницю. І от мій логарифм залишиться, пройде через одиницю. Так, а тепер, що буде відбуватися з тим другим графіком? Якщо а більше один, то моя гіпербола зміститься вправо на величину, на величину модуль а на три. Поїде вправо. Так, тепер де то а на три стоїть? Воно може бути більше один, воно може бути менше один. Ну, то якщо я його поставлю, наприклад, менше один, тобто отут я мушу тоді провести пунктир, пунктирну лінію. Оце є число моє а поділити на три. І тоді графік буде як виглядати? Оцей кусочок буде гіперболи і ота частинка гіперболи, так? Але ви пам'ятаєте, що ми писали О Д З. Тобто, якщо О Д З ми писали, то оцей кусок гіперболи, отут буде дирка, і оцього куска гіперболи не буде. Але буде мати два, дві точки перетину. От є одна, і от є друга. Якщо я візьму, давайте подивимося, і оце а на три, поставлю, отут через одиницю той графік побудую свій логарифм. Так? І тепер я поставлю а на три правіше від один. От воно, нехай буде отут. Отже, тут є один, а тут є а поділити на три. Так, і тепер графік мій як буде виглядати? Значить, буде отут вітка гіперболи, і знов так само отут вітка гіперболи. І знов е, оцей кусочок, де х, тут є нуль, е, отут от буде дирка, і отого куска не буде. І буде знов два розв'язки. Бачите, отут точка і отут точка. Тобто при а більше за нуль, незалежно від того, де стоїть а на три, я буду мати е, два розв'язки. То я запишу ту відповідь. Отже, при а більше за нуль я маю два розв'язки. Два розв'язки. Так. От, незалежно від того, чи а на три є більше від одиниці, чи а на три є менше від одиниці. Так, тепер далі я маю розглянути той варіант, коли а від'ємне. Тепер, якщо а від'ємне. Якщо а від'ємне, то мій графік поїде вліво. Так? Графік поїде вліво на, так само на оцю величину модуль А на три, але вже вліво. Так, знов будую. Отже, спочатку логарифм, він піде мені через одиницю, він є фіксований через одиничку. Так? І тепер я пої-, той, число а на три, то воно буде десь зліва, нехай отут, наприклад. Так? І графік як буде виглядати? Я проведу отут вітку і отут. Так, оце є а на три. Ну, але х більше за нуль, пам'ятаєте, та, що х більше за нуль, бо це дуже важливо в нас є, що х має бути більше за нуль, то е, отут буде в нас дирочка, оце, оцього куска графіка не буде, і цієї вітки зовсім не буде, бо вона є від'ємна, на від'ємних іксах вона знаходиться. Так? І тоді отут я, ви бачите, що вони перетинаються знову в одній точці. Отже, при а більше за нуль, так, не, не більше за нуль, більше за нуль то ми розглядали, при а менше за нуль, якщо а менше за нуль, то тоді рівняння має також один розв'язок. Один розв'язок. От. Маємо ще третю частину відповіді. Так, і остаточно ми би що записали з вами? Що один розв'язок буде при а рівне нулю і при а менше за нуль. То як я запишу тоді відповідь? Відповідь я запишу так, що один розв'язок при а менше рівне за нуль і два розв'язки при а більше за нуль. Так, оце є моя відповідь. Бачите, значить, завдання ми з вами розв'язали. Так, далі ми будемо, звичайно, продовжувати розв'язувати параметри, бо вони вам корисні, ми не знаємо, що нас чекає на ен ем те, але ви помаленьку, якщо ви розв'язуєте багато, то ви вловлюєте принцип їх розв'язання. І тоді далі, вони чим далі, тим стають простішими. Тому е, не забувайте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!